Аромапсихолог – це нова професія. На курсі ми вивчаємо більше 60 ефірних олій і навчаємося створювати ресурсні терапевтичні парфуми. Ефірні олії як індикатор показують нам, що сьогодні людині найактуальніше, що найважливіше. Для того, щоб стати експертом в аромапсихології, не потрібно бути психологом. Я на курсі даю інструменти, які допомагають навчитись консультувати, навчитися проводити аромадіагностику. Тестуючи на аромадіагностиці ефірні олії, ми бачимо в результаті того, що обирає людина, що сьогодні для неї актуально, яка проблема перед нею стоїть і як їй варто її вирішувати. Це говорить нам не мозок, який засмічений інформацією і думками інших людей. Це говорить серце, і ми говоримо прямо з нашою душею про те, що їй важливо сьогодні. Моя задача – навчити вас відчувати ефірні олії, розуміти глибинний зміст того, про що нам говорить аромадіагностика.